Вітаю, шановні колеги. В нас сьогодні ще одна гостя, ще одна учасниця клінічної групи Френка Коррігана, яка була сформована після першого тренінгу, Анна Саган. Анна лікар. Крім того, Анна має десятирічний досвід в психотерапії, вона є сертифікованим Е М Д R-терапевтом, а також пройшла багато навчань в різних галузях психотерапії, як то екзистенційна, емоційно фокусована терапія, схемотерапія, та зараз ви навчаєтесь в психоаналітичному напрямку.
Так.
Так? Дякую, що знайшли час поговорити і розповісти про ваш досвід знайомства з Д Б Р, з методом, який ми зараз будемо розвивати в Україні. Розкажіть, будь ласка, як ваше враження від навчання і взагалі від методу?
Дякую, Каріне, що запросили, що спитали. Знайомство з цим, з цим методом, воно мене дуже змінило. Знаєте, лікарське мислення так влаштоване, що ти завжди намагаєшся дійти до якоїсь точки, ти завжди питаєш, намагаєшся зрозуміти, як це влаштовано. Ну, відповіді дати на собі на такі питання, як це працює, чому це так сталося, що я можу змінити.
Мгм.
І е, коли ти вивчаєш різні методи психотерапії, то загалом ти доходиш до думки, що всі вони описують одну й ту ж людину за допомогою різних моделей. Так, ну, якісь інші слова, якісь інші уявлення, але все те ж це про одну і ту саму людину, в якої є е, мозок. Мозок, який я півтора роки, навчаючись в медичному інституті, тримала в руках. І ми вивчали ядра, шляхи, рефлекси і все це. І е, ті методи терапії, які я вивчала, вони е, давали відповіді на якісь питання, а на якісь не давали.
Мгм.
Ну, наприклад, е, схемотерапія. Вона каже про е, ранні дезадаптивні схеми. Що таке схема? Це якийсь такий стан, сукупне проживання якихось думок, емоцій, тілесних відчуттів, якоїсь поведінки.
Мгм.
В Е М Д R-терапії це називається егостан. Це щось більше, ніж настрій, таке щось більш глибоке і таке більш...
Мгм.
І це ніби зрозуміло. І зрозуміло, що з цим ро-, з цим робити, і як робити, є моделі. Але нема розуміння, як це працює на рівні нейронів.
Угу, угу, угу.
Ми з вами вивчали шикарний курс Лона Вандерхарта про дисоці-, дисоціативні розлади і Сюзет Бун, так?
Так.
І вони теж казали про різні стани, але там не було відповіді, як це відбувається на рівні мозку.
Так.
І для терапії це може бути і неважливо, бо ми бачимо людину перед собою. Але якщо ти лікар, то таке питання сидить в тобі таким гв-, гвістком, і ти пові-, повинен зудити, ти, ти повинен е, знати, як це працює.
Мгм. Сидить і зудить.
Ти починаєш вивчати якусь там полівагальну теорію Порджеса, в тебе ламається мозок, е, читати Вандерколка, там, «Тіло веде лік». Ну, ти це намагаєшся зрозуміти, але питання лишається відкритим.
Угу.
І коли в березні двадцять другого року, коли ми всі були такі собі трошки, ну,
Так, не трошки.
дуже сильно дисоційовані,
Да.
з'явився Френк. І його метод, ну, спочатку я щось таке не с-, не сприйняла, мені так на початку це здалось схожим на Somatic Experience Пітера Левіна.
Угу.
Потім до мене нарешті почало доход-, доходити, що він приніс геніальний матеріал. Він нейрофізіолог, він вчений, який показує оте саме, чого мені не вистачало. Він показав ось, ось ці ядра, отак відбувається цей шлях, ось цей файл, отак реакція відбувається, а ось до нього ключ.
Угу.
Ключ, який відкриває цей файл, орієнтувальна напруга.
Так.
І в мене це склалось. І я почала задавати собі інші питання. Ну, це про ранню травму, і ми, ну, терапевти завжди задають собі такі питання, чи можна щось змінити корінним е, чином. Ну, ми знаємо, що психі-, психіка розвивається постійно, і саме на цьому базується психотерапія, саме тому вона можлива взагалі. Але е, де є той забор, який ми нарешті, з яким ми зіткнемось, і зможемо ми з цим е, щось зробити чи ні? А може зможемо, чи будемо ми здаватись, чи будува-, будувати якісь інші шляхи.
Угу.
І коли е, Френк оце все став розповідати, в мене почали з'являтися інші питання, звичайно. Я почала <laughs> одразу його там довбати питанням, а що таке дисоціація на рівні нейронів? Як це відбувається? І Френк кожного разу такий, чекайте.
Я ходжу наступний місяць, чекаю, в мене зудить, потім він знову такий, чекайте, а потім він приходить і розкладає.
Так.
Ось що таке депресія, ось цей розрив.
Мгм.
Нащо воно мені це потрібно, я не знаю. Ну, бо я, я не нейрохірург, так? Але мені потрібно це знати, і це дає мені більш повну віру в те, чим я займаюся.
Мгм. Так, так. Коли ми знаємо багато, а, а іноді більше, ніж інші, це, е, дійсно і підтримує, і робить нас менш вразливими і менш безпомічними, безпорадними, мені здається. Особливо, коли маєш справу з травмою, е, там терапевт, е, має не так багато обладунків, щоб протистояти той безпорадності, і знання – це саме те, що нас підтримує.
Так. І знаєте,
А коли ви... А, угу.
мабуть, ці знання, е, допомагають мені працювати якось з собою, бо те, те, що відбувається зараз, ну, воно ненормальне, і ми кожного разу переживаємо, е, ці ш-, цей шок.
Угу.
І насправді, мож, може, я займаюсь тим, що в психоаналізі націона-, називається раціона-, раціоналізація та інтелектуалізація. Так? І коли я собі, коли,
Можливо, але ніхто не сказав, що це погано.
е, коли я собі кажу, в мене таке ядро активоване, а зараз буде те, а зараз те, а спостерігаємо там, але це допомагає триматися і тримати інших.
Угу.
Може так?
Так, так, так. А коли ви почали практикувати Д Б Р?
<laughs> Наступного дня <laughs> після тренінгу.
<laughs> І як це було? Це відважно, ми ще не почали тоді, е, клінічну групу, я тільки-тільки збирала людей, заявки, е, від тих відчайдушних, хто вирішив і наважився практикувати.
Ну, я взагалі така, якщо мені щось дають, я пробую одразу, бо я розумію, що якщо я не почну, то воно кудись відкладеться, а цей метод, я відчула його геніальність.
Ну, так.
Але перший раз в мене був невдалий трошки, бо там щось не пішло, і там було таке, що й злякалась я.
М, мгм.
І я, е, так зупинила протокол і почала працювати в E M D R, тобто на рівень вище, ні-, ніж працює E M D R.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якось ми там закінчили, все, все нормально, але я прийшла до Френка наступного разу і кажу: Френк, отаке відбулось. І він потрібно, щоб ви сиділи і чекали, і більш там туди, більш.
Мгм.
І я, я знов і знов це робила, і більше таких випадків в мене не було. А, і зараз я сподіваюся, що і не буде.
Мгм. Ну так, ви ж ростете. А з якими клі-, клієнтами ви, ви зараз застосовуєте Д Б Р, наскільки я зрозуміла, з якими запитами, як, е, як ви його застосовуєте? Куди прикладаєте?
Я працюю в D B R, м, мабуть, кожного дня. Може, ну, мабуть, є такі дні, коли я працюю там в E M D R більше чи в розговорних методах, але здається, що щодня я працюю.
Мгм.
На початку війни я працювала з військовими багато, і зараз я працюю з військовими. І там, знаєте, де є дуже мало часу на вибудову, ну, всіх стратегій, а, і це такий ніби ризик, але люди довіряють, і ця орієнтувальна напруга нас тримає, і це дуже добре працює, він працює досить швидко. Е, дуже добре працює з тим, що, е, ніякі інші методи не, як це?
Не достають вони туди.
Не,
Мені от, е, завжди в мене якась асоціація, що от не достають, а то е, самісінька с- с- серцевина проблеми, і це працює саме там.
так.
І це настільки і просто, і складно одночасно.
Так, і ви розумієте, коли ти читаєш, ну, наприклад, е, «Тіло пам'ятає все», от, е, тіло, це книга в перекладі, і ти думаєш, ну, дійсно, якщо так буквально розуміти, то тіло пам'ятає все, бо ця інформація є в ядрах нашого мозку, так?
Угу. Угу.
Тоді, якщо інформація про довербальну травму є в ядрах нашого мозку, то D B R її достає, і потихеньку ми з цим можемо працювати.
Так, так.
І зараз,
І лагідно, він же не допускає афекту за, за, за рахунок орієнтувальної напруги.
знаєте, так, і що, е, за чим я спостерігала, ну, ми два роки в цій групі, і я бачила, як змінювався метод. Тому що на початку Френк дуже тримав, е, на глибокому рівні, не доходячи до афекту. Я так навчилась.
Мгм.
А потім, коли я стала бачити на тренінгах, що, о, з'й-, він дозволяє, е, афекту з'являтись, в мене знов виникли питання до себе, а як це, а що я роблю не так, і як це регулювати, бо я теж, теж хвилювалась, але він, ну, чим, за що, за що я обожнюю Френка, за оце його пояснення, таке спокійне, дуже розумне, дидактичне таке ведення нас як, е, учнів.
Мгм. Так. Так, так, він, він такий дуже докладний.
Дуже докладний, і він, е, і сам щось міняв, і нас цьому вчив, і зараз таке вже більш повне бачення є.
Так, так, так.
А, е, можете розказати про ваш власний досвід? Е, Ви ж теж пробували D B R на собі, як і вся, вся наша клінічна група, ми всі, майже всі пройшли через це. Е, і щось змінилось в вашому житті? Як ви, ну, були ли, чи були якісь випадки, де ви от чітко побачили, що о, метод, він працює тут і зараз саме з цим?
Е, так. Ну, ви могли,
Понятно, що це не панацея, е, і не від всього, не від всіх е, травм ліки, але ж е, він працює, дієвий, допомагає.
як ви могли помітити, Каріне, <laughs> я ліз, я, як ви могли помітити, я лізла бути моделлю кожного разу, коли це було можливо.
А? <laughs> Так.
Так, бо мені справді було е, важливо відчути на собі, як це працює, щоб е, відчути, е, ну, справді розуміти, що відчуває людина, яка буде сидіти переді мною.
Мгм.
Бути жорсткою, щоб підтримати, щоб знати, що робити.
Мгм.
І, ну,
Мгм.
е, і дійсно для того, щоб стабілізувати себе, бо, власне, травматичного досвіду було, було багато, і хотілося і себе вилікувати, так, не тільки там зрозуміти, як це, а й зробити щось з собою.
Мгм.
І були такі е, моменти, знаєте, ось, наприклад, е, у мене, ну, була там кіль-, кілька разів були такі важкі сесії, іноді це непросто, але ти знаєш, що ти повинен витримати, і Френк допомагає вже.
Мгм.
Власне, воєнного досвіду, так?
Мгм.
Це, це дуже спрацювало, але ще була в мене така історія, в мене померла моя улюблена собака у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Я пам'ятаю, пам'ятаю.
Так, і я переживала це дуже травматично, я працювала з цим як могла, там E M D R, там ще щось, але в мене було таке відчуття, що, ну, частина мене вмерла.
Мгм.
І Френк тоді, коли я винесла цю сесію, це на сесію, він зробив неможливе. І я знов відчула ж-, бажання жити. Ну, це такий про втрату.
Мгм.
Він мене тоді, я можу сказати, що правда врятував, бо жити з цим утриманням було важко.
Мгм.
І ще був, ну, такий в мене досвід, він був дуже такий спонтанний. Я тоді сиділа в Польщі, Я це все ненавиділа, але якось ми там тримались. Ну, дякую Польщі і полякам, звісно, але... І ніби все було спокійно, все було нормально за день, якось там нічого такого не відбувалось. І я на ніч випила свою звичайну там снодійну таблетку,
Мгм.
лягла спати <clears throat> і вже вимкнула світло, і коли таблетка ще не спрацювала, я ще не заснула, до мене дуже спонтанно зверну, повернулась, повернувся спогад як, про події, які були двадцять років тому. Вони, ця подія була для мене дуже травматична. Я про неї, я про неї взагалі не думала, щось там я з нею раніше робила, і так ніяк вона на мене не впливала. Це був спонтанний.
Мгм.
І я, у мене якось моментально зникло, зник весь ефект снодійної таблетки. Я була твереза в повному розумі. І я почала розуміти, що я проживаю важку інтрузію цієї травми.
Мгм.
Це був дуже важкий фізичний стан, у мене почало дуже боліти серце, дихання, такий біль, який почав мене так, ну, всю. І я розуміла, що я лежу в Польщі, безпомічна, в, в, ну, я сходжу з глузду.
Мгм.
І тоді якась частина мене, оте глибоке я, вона мені каже, шукай орієнтувальну напругу.
Мгм.
І я була роздвоєна.
Мгм.
Одна моя частина, така дуже твереза, спостерігаюча частина, вела мене як терапевт, а інша переживала цей клієнтський досвід.
Мгм.
Все, що я могла, як я могла собі допомогти, не вставати, не валер'я, не валер'янку там шукати, не, не, не кидатись до дочки, не, не бухати там коньяк, а, а я могла з собою працювати.
Мгм.
І знаєте, я це пройшла, я себе регулювала, і мені це дуже допомогло. І такий, знаєте, інстинкт дослідника. Вранці я встаю і так, так перевірити, перевірити.
Ага. А де там моя травма?
Так, і повернись до цього спогаду. Я до нього повертаюсь, і в мене з'являється стійке відчуття, що це минуле,
Мгм.
що цього нема, що я вільна від цього. Тож, дякую, Френк, <laughs> як він це робив для нас.
Так. М. Так. Вони дуже з Мартіном добре е, в парі працюють, коли допомагають е, опрацюванню.
Мартін — це е, взагалі е, дивовижна, ну, дивовижна частина цього тренінгу. Е, ну, хто не знає.
Анна, Анна, с- е, хвилинку, я <laughs> маю ж сказати, хто це. Мартін Ворнер, це е, тренер, е, ко-тренер віз- з Френком. Е, він фахівець в техніці Олександера, і е, вебінар з техніки Олександера вон- е, буде після того, як ми пройдемо всі три е, рівня е, навчання в D B R. Це додаткове навчання, і техніка Олександера – це дуже цікава, е, ну, цікавий метод, і він якийсь виглядає як чудо якесь, але це на е, мій е, недосвідчений е, погляд. <laughs> Воно дійсно виглядає як чудо, коли людина повертає шию кудись, і з нею е, происхо- трапляються глибокі зміни. Так?
Е, я взагалі дивуюсь, я, я кожного разу радію, коли я його бачу. Ну, це такий дуже красивий чоловік з такими красивими очима.
Угу.
Ну, там в присутності нього ти починаєш взагалі якось так оживати. Але е, він на тебе дивиться, і по твоїй, по твоїй позі, по твоїй міміці він знає, що ти відчуваєш.
Угу. Угу.
І він там каже: подивись туди, наклони, нахили голову туди, чи обернись туди. І це, е, ну, виникають такі потужні зміни в відчуттях. І знаєте, я знов-таки мої питання, а що відбувається? І я почала, ну, знову повертатись до підручників анатомії і фізіології і там згадувати функції м'язів.
Угу.
Що робить цей м'яз, що в такому положенні він робить, що в такому, на розтягнення, на напругу, на розтягнення.
Угу. І це дає відповіді, Анна?
Це дає, ну, я, знаєте, мені наш навчаючий, навчаючий аналітик, вона сказала: Анна, схоже, ви намагаєтесь поміряти рулеткою відчуття. І я згодна з нею, в мене таке є, я питаю таке, і я намагаюся зрозуміти, як він це робить.
Угу. <laughs> Є щось таке.
Але, здається, це, ну, це такий провал, я ніколи не зможу ну, навіть, навіть досягти якоїсь краплини його майстерності, але побути з цим і побачити, що взагалі може відбуватись, я дуже справді раджу.
Угу. Так. Такий спостережливий, я, я таких спостережливих людей не, не зустрічала.
Не, та якби він ще не був таким гарним, розумієте?
Скажіть. Він, він ніби бачить тебе так наскрізь.
Угу, угу, угу. Так, так, є таке.
Пише, пише в чат. А я, я згадую, як ми працювали, ну, з цим, як моя собака померла, і одна моя частина оце все переживає, а інша дивиться чат, бачить, що там англійською пише Мартін, потім мені трохи стало легше.
Угу.
А, а на що ви сказали мені розвернутись ту, в ту сторону? Вона каже, ви, ви відчували сором, ви хотіли відвернутись, а я не знала, що я його відчуваю. А він
Ага. М.
мені стало легше, отаке відбувається.
Так, так. Це взагалі інший погляд, ін- іншопланетний погляд на терапію,
Так.
від, який відрізняється від всього, що я вивчала, ви вивчали до того.
Так. І, і ще, от, знаєте, от у мене е, такі питання до Френка, вони з'являлися, з'являлися, ну, вони, на що воно потрібне, я не знаю.
Дуже цікаво.
Але, ну, на щось потрібне. Ну, мені взагалі хочеться зрозуміти, як цей світ влаштований. Мабуть, це те, що мене тримає.
Мгм.
І от це глибоке я, до якого він звертається.
Мгм. Протоселф. То що, да? То, що ми протоселф десь. Мгм.
Френк, що таке протоселф? Як воно відбувається? Ну, що це таке? Що, що це таке? Що таке частина психіки? Ну, хто, хто взагалі відповів на питання, що таке психіка? Як вона з нами відбувається? Нема ж цієї відповіді.
Нема. Нема. Це і все, і нічого.
І так от, так. І Френк такий, чекайте. І потім приходить е, окрема лекція протоселф, і воно складається тоді, і ти такий, о, і ти тоді розумієш, до, до чого ми звертаємось, коли там робимо.
Так. Угу. Так. Так, це ж дуже важливо розуміти. Та він же давав е, ту медитацію е, на відчуття того протоселф, і це давало неймовірне відчуття себе в своєму тілі е, і які, якоїсь сили. І коли ти не розумієш, до кого ти звертаєшся, хто це все робить, то це трошки марно робити.
І, і, до речі, тут же знову таке питання. Коли стаються якісь порушення, ну, там, у внутрішньоутробному розвитку, там, всі якась, чи токсичний якийсь вплив, чи щось, коли у людини порушено це відчуття «я», так?
Угу. Угу.
Ти думаєш, а де та межа, через це, що ми зможемо пробити, що ми зможемо зробити, так? І тому це дає таке надію, що якщо воно є у тому ядрі, То може,
Так, то, то до цього можна добратися, дістатися.
а може, а може і ні, ну це вже як Мгм.
Може і ні. Ну, так, це ж н- ніхто ніколи не гарантує гарного результату.
Чомусь прийде.
Ну, стовідсотково, ніяка терапія.
Але натхнення є.
Так. Так. Дякую, Анна. Дуже дякую за зустріч сьогоднішню. Ми запрошуємо всіх на тренінг, який відбудеться третього та четвертого червня. Це перший рівень. А, Час вже відомий з одинадцяти до дев'ятнадцяти. Після проходження першого рівня всі учасники, хто підважиться практикувати D B R, будуть запрошені до клінічної групи, де ми будемо розглядати випадки, ви зможете на собі опробувати метод. І е, під наглядом Френка і Мартіна Ворнера, <laughs> таку рекламу йому зробив, та, е, ви зможете відточувати свої, свою майстерність і допомагати краще людям, які до вас приходять з травмами. Дякую, чекаємо на всіх.